Вітаю, друзі! Ви на каналі Майстер 12 Вольт, місто Запоріжжя. Сьогодні на прикладі свого автомобіля я вам розкажу, як за 4 копійки відремонтувати електродвигун кліматичної установки передньої або задньої, це неважливо, тому що дуже часто люди стикаються на цих автівках, це стосується не тільки Каєнів, це така ж ситуація і в Туарегах, і в Q7. Так, вибачте, про Q7 я не можу сказати. В Туарегах точно така ж сама система, це стосується автівок з 11 по 18 рік. <clears throat> Я вже не вперше буду робити такий ремонт. Що відбувається? Просто з часом, ну, в якийсь момент у вас просто перестає працювати обдув передніх пасажирів чи задніх. Ну, це залежить від комплектації. Якщо є задній клімат, то там є і задня пічка, задній вентилятор, задній кондиціонер, пічка і вентилятор. Це окрема система. В тих комплектаціях, де нема чотирьохзонного клімату, там тільки передня. Або, ну, але немає значення, яка у вас комплектація. Тому ви можете стикнутися з відказом працездатності як переднього вентилятора, так і заднього, якщо він є в комплектації. Вони однакові. Тому, що я хотів ще сказати? Офіційна станція, вона характеризує, як це внутрішню, ну, називається, це розповсюджена внутрішня несправність, і тому заміна електромотора та блока керування в зборі. Але в якийсь момент, коли я вперше стикнувся з такою проблемою, ну, мені стало цікаво, я вирішив розібратися. І вже ось на своїй автівці я стикнувся з цією проблемою. У мене відказав задній електродвигун, перестав працювати обдув задніх пасажирів, і я вирішив зняти відео і показати вам, що можна не купляти новий, а він, не буду стверджувати, але мені казали, що, мабуть, тільки в оригіналі ну, йде цей двигун, і там він коштує чи 12, чи 15 тисяч, щось таке. Хоча можна за, як я вже казав, за 4 копійки його відремонтувати, і він буде працювати ще стільки ж часу, як він пропрацював. Так, що ми повинні зробити? Ми повинні зняти електродвигун. Я не буду показувати, як там розбираються панелі, не бачу в цьому сенсу. Знімається оця панель захисна, обліцовка, відводиться пічка і мотор стоїть, прикручується з того боку. Тому я вже його зняв. Зараз Ось тут така кришка на ньому знизу. Хочу ще раз повторити, що як передні, так і задні мотори, вони повністю ідентичні. Так, ось наш двигун. Перевірити, як ви його зняли, що він працездатний, дуже легко, коли ви зняли, отут стає блок керування, просто подати живлення на обмотки і побачити, що мотор працює. Я подивився, в мене щітки ще більш ніж 50% вони цілі. Колектор там також, не буду його розбирати. Ну, є невеличкий знос, ну тут, мабуть, на камеру не буде видно. Є невеличкий знос, але ну, автівці 10 років, ну що ви хотіли. Але він працює добре. Значить, що треба зробити? Відокремити блок керування. Значить, ось так він виглядає. Значить, ось його всі запчастини. Порядок розборки його наступний. Ось з цього боку він сидить на якомусь або термоклею, або термопасті, яка з часом вже втратила свою еластичність, і вона, ну, прикипіла, я не можу сказати, що це. Або якийсь термосостав. Треба від'єднати радіатор. Це робиться, ну, доволі складно, тому що сидить він дуже-дуже-дуже міцно. Тому порядок розборки наступний. Треба або потрошку гріти фіном. Так, заходьте. Або гріти фіном, або, як я роблю, я кладу цей блок керування у морозильну камеру на кілька часів, і потім цей состав, яким тримається оцей радіатор, він становиться хрупким і від'єднується дуже просто. Тому ніякого питання тут нема. Від'єднали радіатор, після чого треба буде відпаяти тут з плати два конденсатора. Ось тут катушка і оці контакти, які підпаяні до плати. І спокійно <clears throat> відокремлюється ця плата. Ось. Наступне, що вам потрібно зробити, зараз я вам покажу. Наступне, що потрібно зробити, зараз я зроблю приближення. Зараз камера сфокусується. І я все покажу. Надо Так, берете тестер і ось тут одна резистивна збірка і ось інша. Одна на 1 кОм, інша на 47 кОм. Треба вам продзвонити оцю групу на 1 кОм і оцю на 47. Якась з них буде пробита. Або одна, або пара, або дві по одному, або окремо одна. Ну, якась варіація, я стикався з різними варіаціями пошкоджень. Це захисні резистори. Вони вийшли з ладу, тому його треба, ну, просто поміняти. Ось. Значить, чому це відбувається? Зараз вам розкажу. Так, ось, друзі, знайшов фотки. Я колись робив такий ремонт на іншій автівці і знайшов фотки. Тоді я робив. Хочу вам показати і розказати, чому це відбувається. От зараз на цій фотці ми бачимо, що отак от відокремлюється радіатор. Бачимо, що на радіаторі оця чи паста, яка з часом затверділа, ось вона на платі, чи термоклей, мені важко сказати. Далі, ось таким чином виглядає плата після того, як відокремили радіатор. Треба відпаювати оці конденсатори, контакти, які підпаяні до плати. Потім бачимо ось на цій фотографії, на тій автівці вийшли з ладу оці кілоомні резистори, але мені треба було, ну, дуже швидко зробити ремонт, тому знайшов на якійсь з ремонтних плат схожі резистори, вони мають дещо більший корпус, але вони теж на 1 кОм, я їх запаяв, досі вже котрий, я не знаю, пару-тройку років тачка їздить, все добре. Значить, як я вже казав, на офіційній станції кажуть, що це внутрішня несправність. На самому ділі, що тут нема ніякої несправності, це захисний механізм. Я хотів вам розповісти, чому це відбувається. Тому що колектор, він набран з мідних пластин, і між якими є повітряний зазор, який з часом забивається мідно-графітовим пилом. Це продукт зносу щіток та колектора. І цей пил, він електропровідний. Тому різко змінюється опір між полюсами обмоток. І, собственно, щотки, що така ситуація шунтує щотки. І якщо вмикнути двигун напряму, то буде горіти запобіжник. Якщо без запобіжника, то з'явиться кутовий, не кутовий, круговий вогонь по колектору. Тому Що робити в такому разі? Треба, ну, інколи знімати вентилятор і продувати його, ну, воздухом, щоб оцей пил там не знаходився. Тому ось така ситуація. Але цього ніхто не робить, і що робиться? Тому, якщо така ситуація відбувається, електроніка цього блока, ну, блок керування цим електродвигуном, він думає, що мотор клинить і або відключає його програмно, або якщо одразу не зробити профілактику, перегорає оцей захисний резистор, один чи другий, як я вже вам показав. Тому ніякої несправності тут немає. Так, блок зібрали, поставили блок керування до корпуса мотора, під'єднали дроти живлення. Зараз підключимо. Ну я не став показувати там термопасту нову треба було нанести при зборці до радіатора. Ну, я не став перевіряти, тому що вже цю процедуру роблю не перший раз, тому я впевнений, що все буде працювати, але зараз ще перевіримо. Я не буду збирати корпус остаточно. Тут ще кришка защолкується, закриваю цей низ мотора. Так, зараз під'єднуємо і вмикаємо запалення і даємо живлення на двигун. Так, під'єднали фішку. Зараз, щоб він у нас тут нікуди не поскакав. Так, вмикаємо запалювання і дивимося, що у нас там. Мотор у нас стоїть. Зараз. О, чутно, передній радіатор заробив. І ось бачимо, як у нас моторчик крутиться. Тобто у нас все працює. Зараз додамо обертів. Ага. Бачимо, все працює. Вимкнули. Все, він у нас зупинився. Тоді все. Зараз збираємо корпус.
Встановлюємо мотор у пічку, прикручуємо і збираємо все в зворотній послідовності. Все, ремонт завершен. Дякую за увагу. Дерзайте.